Вірш Гната Града. Я тебе віднайшов серед стуж, лихоліть і негоди. Читає автор.
Я тебе віднайшов серед стуж, лихоліть і негоди, прикипів, так ніхто не любив 3000 літ. Знов укриті снігами півнеба сьогодні в природи, ну а інші півнеба – то ти, а в тобі цілий світ. З цього світу собі лише степ, що кінчається за небокраєм, вороного коня та пам'ять дідів і століть. Ще хатину, в дитинстві названу раєм, Україну розквітлу, і в щасті зупиниться мить.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «Я тебе віднайшов серед стуж, лихоліть і негоди». Читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.